Ікона розп'яття Ісуса Христа розташована у старій дерев'яній церкві Успіння Пресвятої Богородиці. Цю церкву датують кінцем п'ятнадцятого століття, але деякі дані свідчать, що вона перебудована з ще більш старої церкви східно-візантійського типу, а це означає, що вона, можливо, одна із найдавніших церков України.
Це є храм Успіння Пресвятої Богородиці, який, якщо ми шукаємо із архівних матеріалів, так про цей храм згадується вже у тисяча п'ятсот шістдесят другому році, де польський король Казимир третій цей храм передає як дочірня церква до матірної пожиттєво до храму Святого Миколая. І, власне, що це підтвердження того, що на цьому місці вже був цей храм Успіння Богородиці. Коли більш детальніше почали дослідковувати цей храм, науковці Інституту Укрзахідпроектреставрації в дві тисячі другому році, Іван Романович Могитич, тоді директор інституту, то дійшли такої думки, що це є набагато давніша дерев'яна споруда, яка числиться у тих історичних даних.
Містечко Глиняни, в якому розташована стара церква, ще більш старе. Воно згадується в документах від тисяча триста сімдесят дев'ятого року, тобто кінця чотирнадцятого століття. Кажуть, що це містечко старіше за Львів. Глиняни одним із перших міст Руського королівства Речі Посполитої отримали магдебурзьке право. Про статус королівського міста свідчить і давній глинянський герб – золота корона на червоному тлі. А місцеві мешканці від діда до внука передавали перекази, що саме в їхньому містечку зупинявся Богдан Хмельницький перед походом на Львів.
Маємо дуже цікавий документ, що тут перебував Богдан Хмельницький. Коли наступали в тисяча шістсот сорок восьмому році українські козаки на захід, особливо на Львів, перед тим, як брати штурмом Львів, Богдан Хмельницький тут перебував певний час і тут формувалися козацькі полки. Маємо також цікаві історичні згадки про те, що тут перебував кілька місяців Іван Мазепа з козацьким військом, де він навіть з Глинян вів переговори із російським царем.
Славна історія Глинян згодом отримала не менш славне продовження, але про все по черзі. Вже наприкінці дев'ятнадцятого століття стара дерев'яна церква опинилася в аварійному стані, і польська влада, якій тоді належала Галичина, постановила її закрити. Тим більше, що в цей час у містечку вже діяли аж два нові муровані храми – святого пророка Іллі та святого Миколая, в якому служить отець Дмитро. З того часу служби в церкві Успіння Пресвятої Богородиці більше не проводились. Тільки раз на рік сюди приходили вірні до плащаниці.
І тому так храм вже заходив у небуття, так як багато у нас храмів є на Україні, на Галичині, де будують нові, а старі храми тільки залишаються вже в історії. Практично богослужіння не провадилося. Він був вже в досить запущеному стані, порох, нечистота, то характерна ознака, де люди вже не ходять і не моляться систематично.
Але вірні, хоч і перестали служити у старій дерев'яній церкві, від неї не відвернулися. Упродовж подальших майже півтора століття нікому із завойовників вони не дозволили її знищити. Правда, як би дивно це не звучало, але й церква уміла себе захистити. Перше диво у Глинянах сталося у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Тоді виникла велика пожежа, яка майже повністю зруйнувала Глиняни. Навіть мурований храм пророка Іллі згорів, а стара дерев'яна церква єдина залишилася неушкоджена вогнем.
Є дуже цікаві передання людей старшого віку, які розповідають, що під час пожару над куполом храму, де ми стоїмо, появилася постать живої людини, постать Матері Божої. Навіть описують її зовнішній лик. Вона появилася у голубій суконці з розовим відтінком. Розставила руки в сторони і в тих клубах диму, вогня, пожару стояла до завершення, коли вогонь не зруйнував все. Це розповідали їм їхні бабусі і дідусі. Вона стояла до часу, поки вогонь не завершив ту страшну руйнівну дію. Коли все завершилося, вона зникла. І храм залишився неушкоджений.
Це було перше, але далеко не останнє диво у Глинянах. На святвечір тисяча дев'ятсот тридцять шостого року малі дівчатка гралися біля старої церкви і помітили у ній якесь світло. Позаглядали у замкову шпарину, з якої якраз видно престіл, і побачили вогонь.
Зима була безсніжна. Ми тут, коли діти тут звичайно бавилися, ганяли. Раптово побачили, що в вікні там щось в церкву загорілося. Наробили крику, стали заглядати. Церква горить.
Пані Богдані Маркевич було тоді сім років. Вона була однією із тих дівчаток, які гралися біля церкви і першими помітили незвичайний вогонь.
То сюди побігли, то сюди побігли, а тоді побігли до того сусіда, кажемо, кричимо: вуйку, вуйку, церква горить. І він підійшов, взяв ключом, відкрив, побачив, що то не горить церква, щось таке діється страшне, щось неймовірне. І він тоді задзвонив дзвони, а раніше, як в одну сторону дзвони дзвонити, то на пожар. І люди страшно стали розбігатися, і кожен, кожен передавав, церква горить. І з відрами бігла церкву рятувати.
Не побачиш, що не горить церква, а то таке, ну, таке світло знизу вверх просувалося. І так по тим образі, так сувалося тим образом. Люди молилися, ну то вже старші приходили, молилися, плакали, співали, не знали, що навіть мають робити. То все на, на очах людей було.
Спершу люди подумали, що відблиск на іконі розп'яття Спасителя дає світло з надвору. Тоді якраз заходило сонце. Закрили двері, вогонь не зник. Не зник він і вночі, і наступного дня.
На Різдво ті, що там близько люди йшли до тої церкви, бо ще правило досвідок. Ну, люди такі там, куди там коло тої церкви вже переходили близько. Далі там без каже, що воно світить, щось каже, щось там так бликає. Ну і так то було. А мама приходить з церкви і повідає, каже, щось мені такі жінки повідали, там ті, що коло церкви мешкають, що там бачили, що там якесь світло світило на, на престолі, то. А вже на другий день, на другий день свят на Марії, йдемо знову службу Божу до, до церкви Миколаївської. І ми так зиркнули так боком туди, до церкви старенької, дивимося, церква відкрита. І ті люди йдуть, знаєте. Я кажу, ходімо, ми ще подивимо, так я кажу тої дівчини. І ми туди пішли. Ми приходимо до церкви, там повно людей, так може з п'ятдесят людей стояло, може кілька жінки, і мужчини пішли того стоять. І ми так стоїмо, і так ми дивимося, що то таке. І таке світло, якби хто електричною батарейкою, так, а так все наскрізь. Догори, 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 помаленьку, так помалу, все наскрізь. Тоді так наділо, наділо, так якби хто батарейку літить, так, так.
Михайлині Демчишин було тоді чотирнадцять. Нині пані Михайлина має двох доньок, шістьох внуків, сімох правнуків та двох праправнуків. Є чим пишатися. І хоч зараз їй вже вісімдесят сім, пам'ятає події своєї юності до найменших деталей.
Повідаю, тато мої не йшли до церкви, тато було, тато мої були слабі на ноги. Каже, я татові повідаю, що я була, що я бачила, то татові що повідаю. Тато послухав, послухав, каже, щось то воно є, щось то воно є.
Батько пані Михайлини одразу повірив у диво Господнє. Та й не тільки він, повірило усе містечко. Та й як було не повірити, коли люди бачили його на власні очі. Надпрестольна ікона розп'яття Ісуса Христа горіла дивовижним вогнем рівно три доби. А тоді вогонь зник, зате сама ікона змінилася. До того, розповідають очевидці, вона була геть почорнілою, ані ран Христових, ані його лику вже й видно не було. Коли вогонь зник, люди побачили, що ікона самовідновилася. Тло, рама, усе сяяло золотом, а рани Ісуса кровили, і ця кров стікала на землю.
Що блискуче, чисто як новий образ, який вже вже став. Три дні він так сіяв, і так установилося, що ж було таке вже, як бачите тепер.
Цікаво, що після зникнення дивовижного вогню ікона залишилася у пилюці й павутинні, адже до того в церкві вже давно не служили. Це вибило у скептиків останні аргументи, адже як могли би люди підфарбувати ікону, не стерши з неї пилюки? Тоді до Глинян прислали комісію, щоб засвідчити диво.
Туди вони дали комісію, прислали поляки аж з Кракова. З Кракова комісія приїхала, подивилася на то все. І туди та твердинка, так, тут, каже, людська ренька то ніц не робила. То, то боске чудо знали, знали, що бо ще мали такі ті шкла побільшаючі, знаєте, дивилися без ті шкла спереду і з, з, з того боку, каже, там порохи і, і що є, а каже, а тут такий блеск, каже, тут ніц ніхто не рухав.
Комісія уважно досліджувала кожний куток старої глинянської церкви. Учені церковні мужі ходили з лупами і у буквальному сенсі винюхували усе, чи раптом у церкві немає запаху фарби або ще чогось, що свідчило би про те, що над іконою попрацювали місцеві, а не Господь. Але так нічого й не знайшли. І тоді комісія засвідчила, що з іконою відбулося диво самовідновлення.
Церква не дуже спішиться так, щоб зразу, значить, аргументувати якісь надзвичайні події. Їх потрібно детально вивчати, проаналізувати те, що сталося. В архівах є документи тих комісій, які стверджують, що ця ікона відновилася надприродним способом і без участі, значить, людини, яка не змогла, значить, приймати якусь участь у цьому. Бо навіть пише, що порох на іконі зовні не, не був рукою знятий, а вона була вся в поросі і в павутині, тому що ніхто до цієї ікони не доторкався. І вона стала у той час ніби щойно написана. Це записано в протоколах документів.
Матеріали цієї справи потрапили до сподвижника греко-католицької церкви митрополита Андрія Шептицького, а згодом дійшли і до папи Римського Пія одинадцятого. І він постановив провести у Глинянах п'ять відпустів. Це свідчило про унікальність дива, аналогів якого і досі немає у християнському світі. Після засвідчення дива священник дозволив місцевим жінкам прибрати церкву і доглянути чудотворний образ, а до Глинян почалося масове паломництво. Священники дозволили вірянам підходити до престолу, щоб преклонитися перед чудотворною іконою. Причому нині це єдина в Україні церква, де усім, навіть жінкам, дозволяється підійти до престолу. Люди роблять це навколішки.
І, звичайно, що після таких Досить дивних подій, які відбулися тим тільки з Божої ласки. Тут ще почалися ще інші знаки. І властиво, що отут, у цьому місці, де ми з вами розмовляємо, із горінням ікони ще почалися надзвичайні події. Тут дуже чисельно, за видно, нас глибока молитва людей і велика таємниця любові Божої до людини поєднала це воєдино, що тут почали чисельно люди одержувати ласки уздоровлені. То уздоровлялося, наскільки нам відомо, є близько трьох тисяч чоловік перед війною, тільки з тридцять шостого по тридцять дев'ятий рік.
Ну, я бачила одно чудо. Приїхала якась фіра, на тій фірі якісь два мужчини, і знімають якогось, когось знімають. А то якийсь був такий, що він не ходив, якийсь такий хлопець, і нес, принесли його до церкви. Каже, а мама йшла за ним і несла йому милиці. І вже по тій відправі, каже, той, що мав ключ, він там тої церкви Миколаївської, каже, ходіть, дівчата, несіть хоругви, геть, я піду вам церкву відімкну, та там хоругви поставити. Ну і ми йшли, якраз я коло дверей, а той хлопець виходить, той хлопець виходить і каже, дивіться, люди, я вже йду своїми ногами, там руки догори підніс, мені вже милиців не треба, я вже йду своїми ногами, мене Ісус Христос вислухав, я ще так щиро помолив, дивіться, люди. І я вже своїми ногами вже йду, то так, а люди плакали, люди аж плакали, він так говорив, і він сам плакав, той хлопець.
Багато див зробив чудотворний образ розп'яття Ісуса Христа. Люди зцілювалися на очах. Слава про дивовижну ікону пішла світом. Але мирні часи перервала Друга світова війна. Та чудотворна ікона знову не залишила людей в біді. Навколо Глинян ішли бої. Стара дерев'яна церква знову єдина не постраждала. В неї не потрапила жодна куля. Місцеві мешканці навіть ховалися тут від обстрілів і залишалися живі.
Війна, яка була страшна, правда? Тут глиняни майже нічого не постраждали. То церква, в церкву, то під престолом люди ховалися. Я тоді священнику, я то пам'ятаю, розказувала, під престолом і священник відправляв службу Божу. І навіть не знала, ховалися, б німці забрав в Німеччину, щоб з Німеччини забрати.
Угу.
Ну, от і два,
Люди ховалися від, від кого, від чого ховалися?
ну, щоб не забрати в Німеччину.
Угу.
А тут твоя, ну я завжди, що тут мені було проскочити. От тут капличка, то вже підмурувала, така була дерев'яна. Я пам'ятаю, я вийшла, мені кулі тако фю, по уху. Я думаю, що таке свистить, я не розуміла того, що то, що то кулі, наскільки, ну то вже я більше, то вже за німці, то вже п'ятнадцять років було. І подірав, а то, а то ні одної кулі на цій церкві, нічого кулька, ні одна дірка не зроблена.
На Галичину прийшла радянська влада. Вона знищувала всі церковні святині, намагалася знищити і цю. Для початку прислала офіцера ен ка ве ес вилучити ікону. І знову сталося неймовірне.
Коли він зайшов ззаді, ось тут, де ми стоїмо, за цим місцем, і доторкнувся до тих ручок, де є, значить, кріплення ікони, з його роту зразу хлинула піна. Він почав пінитися, і ним дуже почало сильно трясти. І це був довший період. Солдати, які приїхали із цим офіцером, були дуже перелякані, і люди, тут багато людей було, бачили це все. Ну і, звичайно, що пішов великий поголос про цю подію, і більше вже сміливців не було.
Після такої невдачі радянські чиновники вирішили розібрати усю церкву, нібито щоб перенести її у музей просто неба. Ясна річ, що її би це зруйнувало. Люди стали на захист святині. Вони влаштували у церкві музей килимарства і таким чином врятували і її, і чудотворне розп'яття. А церква, навіть будучи закритою, захищала людей від усяких напастей.
То правда. Град падає. Я тут недавно такий град був сильний. І каже, погортав там туди довкола, я кажу, дивись, накрив десь твої буряки довкола листочку, вони самі попадали, але середина вона нормально нічого, ніколи ніяких, ніколи. Щоб град, як то де буває, знаєте, град знищив аж до чорної землі, то туди ніколи не було того.
Чотири десятиліття стара церква стояла закритою. Аж до Глинян приїхав новий священник, отець Дмитро. Поступово люди розповіли йому про дива, які відбувалися тут на початку століття. Він зацікавився, почав розпитувати очевидців, досліджувати старі документи. Згодом запросив сюди науковців та реставраторів. Поступово отець Дмитро реанімував стару церкву, і слава про її дива знову покотилася Україною.
Їдуть за глибиною джерела молитви. Тому що в такому місці особливо відчувається отаке глибоке-глибоке поєднання себе з Христом. Тут дивишся на цю ікону, яку, яка колись ось так Господь в горінні вогнем відкрив для почитання, і глибоко переживаєш зустріч в собі з Христом. Ну і тут, звичайно, ми молимося сьогодні також. Багато людей приїжджає, ну і дуже численно багато людей заявляє про те, що їм стає тут легше. Навіть деякі, якщо і недуги були, то тут зникають. Ну, основні це є і остеохондрози хребтів, защемлення хребтових нервів, сідалищних нервів, варикози вен, зоби, значить, є опіки, що тут заж-, заживають. Значить, ну це, скажу ще раз, ніхто не може пояснити, в яку хвилину це відбувається. Так, це відбувається з людиною. І, власне, чудо стається не в, не в тому, що ми бачимо, це стається в самій людині. Вона відчуває глибокий дотик Божої любові, глибокий дотик Божої руки до свого серця.
Дотик Божої руки Наталя Ілиняк відчула буквально. Тільки не до серця, а до хворої на нейродерміт руки. Її подруга побувала у Глинянах і запропонувала поїхати туди ще раз, разом. І Наталя погодилася, хоч і не була глибоко віруючою. Приїхавши до Глинян, пішла до старої церкви. І, як і інші віряни, стала навколішки перед чудотворним розп'яттям. Як і інші, просила щасливої долі. А потім подумала про свою хворобу, яка мучила її вже десять років, і лікарі ніяк не могли її вилікувати. Весною та восени шкіра на руці ставала сухою, з'являлися пухірі, які тріскали і кровили. Це приносило великі муки, тож, подумавши, вона попросила зцілення.
Я собі так подумала, ну думаю, що ти ще хочеш. І я собі так подумала, якщо Божа ласка, можна це зробити, збутися від шкірних захворювань.
Щоб воно вас вже не мордувало.
Ну, щоб воно вже не турбувало. І все, поїхала. Приїхала додому, нічого. Потім, через деякий час, я не знаю, пройшов місяць, вересень, жовтень місяць, я так звернула увагу, що мене нічого не турбує, бо воно практично мене дуже часто турбувало, особливо вночі. Дивлюся на руку, нічого немає. Ну, звичайно, що зразу подумала, бо я ж тоді, коли йшла до розп'яття Ісуса Христа, я зразу згадала цю свою молитву.
Після зцілення пані Наталя постановила собі ще раз відвідати Глиняни і скласти подячну молитву. Так і зробила. І таких, як вона, були тисячі. Отець Богдан вже багато років спостерігає за чудесними зціленнями і помічає певну закономірність. Чим сильніша віра людини і в Бога, і в саме зцілення, тим більші дива відбуваються.
Це треба мати глибоку віру, довір'я до того, що людина несе на тілі, а чи на душі. Бо багато людей є хворих, але не усі ж одержують такі ось знаки. Це є віра.
З часу появи у церкві Успіння Пресвятої Богородиці дивовижного вогню і самовідновлення розп'яття минуло понад сімдесят років. І сьогодні тут знову стаються дива. Місцеві люди помітили, що у сусідній мурованій церкві Святого Миколая проявляються якісь малюнки і яскравішають візерунки під куполами. І ніхто не може пояснити, ані що саме відбувається у сусідній церкві, ані чому саме у Глинянах. Зрештою, ніхто й не намагається знайти логічне пояснення. Диво пояснення.